Різні речі, ціна 4-5 євро за кілограм, в лотику знаходиться 16,3 кілограми. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось така коробочка, вона ще запечатана, повна, досить важка. Знаходиться ось така штучка. Не знаю, чи то кондиціонер, чи пише ламінатор. Наступне, ось такі гачечки, сердечка. Ось так вони. Так, наступне. Ось така чашка. Наступне ось душ. Трубка для душа. З усім, бачите, шлангом. Наступне. Ось таке кріселко. Бачите, таке для вазонка, напевно, підставочка. Наступне, що у нас ще тут є? Ось такий клоун. Клоун. Ось так він виглядає. Так, наступне. Коробочка запечатана. У ній ось така зарядка, провода.
Сон від Лани Дел Рей. Зовсім незабаром ми скажемо літу 2024-го bye.
Наступне ось така дитяча книжечка. М'ягесенька.
Bye-bye, ага.
Ще у нас тут є ось така коробочка
Вона журналістка конкуренція презентує Настя Балог. Шлях в шоу-бізнес для жінки почався у 2020-му з перемоги в конкурсі Юна Джуніор.
металічна. Ось так воно виглядає. Вся вона наповнена склом.
Як нагороду вона тоді отримала свою першу пісню «Я вже тут», яку для неї написала Таянна.
Стаканчиками, підставочками.
Ну, але популярність і визнання Настя отримала на проєкті «Голос країни», де вона стала суперфіналісткою.
Далі ось така статуеточка, собачка. Наступне.
Відтоді співачка з Мукачева встигла записати дуетну композицію з Позитивом «Додому», яка стала справжнім хітом.
Ось така насадка для блендера. Ще у нас є ось такий котик.
Ну, от, зокрема, на YouTube в неї майже 2 мільйони переглядів.
Тут є кнопочка ось така.
З популярним португальським рок-гуртом One Time Child випустила маніфест проти тиранії Russian Military Shit.
Наступне ось такий класний пенал для дівчинки. Новесенький, з етикеточкою.
Ну і нещодавно, дійсно, ще один хіт видала під назвою «Кало Кало».
Ще ось такі металічні насадочки круглі для, може, для шторів, тут защіпається тільки защепки.
Користувачі TikTok зняли на нього більше 30 тисяч відео. А сьогодні вона презентує пісню під назвою «Bye».
Ще в нас тут попадаються ось такі краски і картинка.
Сама ти до кого? Сама. Ну, тільки дуетом, я би думав з Ансінком, вона також bye-bye співала.
Пензлик, все присутньо для ось такої картини розмальовочки.
Bye-bye. Та-та-та. Частенько у нас лунає, ну а ми оцінюємо, додаємо до власного плейлиста.
Щось тяжке.
Звичайно ж, якщо до вподоби, Настя Балог, «Bye-bye».
Щось для машини. Намальована машина. Так, наступне. Рюкзачок у нас є. Рюкзак чорного кольору. Його просто треба трішки, тут і брелок всередині є, багато кишень. Просто зверху трішки почистити. Наступне ось така сумочка, шоперка. Ще бачимо ось такі коробочки для папочок складати, але в нас тут є ось такі рамки. Ці коробки для документів, для папок. Ще те ж саме ось така коробочка. Далі маємо дерев'яний такий підносочок. Наступне ось такі наколінники і налокотники, кататись на роликах. Ось така коробочка металічна. Тут щось у нас складено. Ось така пляшечка, ваза. Я її назад запечатаю і закладу сюди. Ще бачимо ось таку книжку для нот. Вона є ось така стара. Ще бачимо ось такий кружочок. Наступне пазли 18+, 1000 одиниць. І ще одні пазли теж на 1000 одиниць. Це і різні речі. Ціна за кілограм 4-5 євро. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.